Що ж, для того, аби проводити уроки, навчатись, спілкуватись, творити, розважатись і так далі, на iPad, звісно ж, нам потрібно підключити його до мережі інтернет. І у ваших iPad також є підтримка мобільного інтернету завдяки присутності в цій конкретній вашій моделі вбудованого модулю стільникового зв'язку. Але якщо у вашій школі або вдома є Wi-Fi, то я рекомендую використовувати в першу чергу саме це підключення, адже здебільшого на Wi-Fi немає обмежень щодо об'єму інформації, яку ви можете завантажувати, тобто якихось обмежень по трафіку, швидкість може бути вищою, хоча й не завжди. Ну а ще підключення до Wi-Fi витрачає менше батареї, ніж мобільний інтернет. У вас є можливість використовувати будь-який варіант залежно від ситуації. Для використання мобільного інтернету просто вставте в iPad сім-карту вашого мобільного оператора або зверніться до одного з його магазинів для того, аби дізнатися, як налаштувати, можливо, електронну сім-картку eSIM, які ваш iPad теж підтримує. Ну а ми з вами зараз навчимося підключати наш iPad до мережі Wi-Fi. Зробити це дуже і дуже легко, і насправді для цього теж є кілька варіантів. Ми оберемо найпростіший, найзрозуміліший. Відкрийте додаток «Параметри» і там, власне, перейдіть у пункт Wi-Fi. Ну і ви побачите справа список мереж, доступних для підключення. Оберіть потрібну мережу і за потреби введіть пароль для приєднання до цієї мережі. У мене пароль уже скопійований в буфер обміну, тому я просто торкаюся кнопки вставлення паролю і натискаю «Приєднатися». І вуаля, iPad приєднано до мережі Wi-Fi. Маю теж зазначити, що ваш iPad буде автоматично підключатися до вже відомих мереж, до тих, до яких ви вже підключалися. Тож, якщо ви один раз мережу вже підключили, один раз налаштували, наприклад, домашній або шкільний Wi-Fi, більше щоразу при поверненні додому або до школи підключати вручну його не потрібно буде, тому що підключення буде відбуватися автоматично.